Четверте домашнє завдання поверхні. Побудувати відсутню проекцію точок, які належать заданим поверхням. Почнемо з кулі. Точка А два. Спочатку визначаємо точку А два, на якій горизонталі вона лежить. Виміряємо далі діаметр, виміряємо радіус ось цієї частинки. Ставимо циркуль у центр та малюємо коло. Далі на цьому колі малюємо лінію зв'язку та переносимо точку А один. Далі знаходимо цю точку А три, знаходимо цю точку А три також за допомогою сталої кресленика. Далі знаходимо точку С один. Як бачимо, що точка С один лежить на контурі цієї кулі. Тоді, якщо вона лежить на, на контурі цієї кулі, вона автоматично переноситься на середину цієї кулі. І ці точки будуть усі видимі. А далі, так само за сталою кресленика, ми добудовуємо і знаходимо третю точку. А далі знаходимо точку Е. Проводимо лінію зв'язку, щоб визначити, де саме буде лежати точка Е. Оскільки точка Е лежить по середині кулі проекції пі три, то тоді вона буде відображатися, буде відображатися зліва. Далі переносимо точку на, оскільки у нас точка тут лежить посередині, ми за сталою креслеником визначаємо, що вона також тут буде лежати горизонтально. Так, усі інші точки визначали за схожими з методами. Далі конус. На конусі ми знаходимо точку, точку А. Проекція точка А задана, вона лежить вертикально на конусі. Далі, оскільки вона лежить саме вертикально по середині конуса, ми переносимо точку А три на праву частину сторони, на праву сторону. Далі за сталою кресленика, яку ми провели, знаходимо точку А один. Далі знаходимо точку Е три. Е три у нас лежить посередині вертикально конуса на площині пі три. Тож ми проводимо лінію і ставимо ось точку на ліву сторону. Далі, за сталою кресленика, ми знаходимо, де знаходиться ця точка, і зазначаємо її.
Так, а далі знаходимо точку, нехай буде точка Б три. Б три у нас розташована не на якійсь стороні, або посередині, або знизу, тож для початку ми повинні провести лінію, лінію зв'язку, і нам потрібно провести горизонтальну лінію на цьому конусі. Потім потрібно виміряти діаметр. Зараз я візьму циркуль та продемонструю. Ми вимірюємо діаметр, не діаметр, а радіус від середини до цієї точки. Потім ставимо центр. Ми визначаємо для початку нашу діагональ на усій, по усій осі, тобто від початку до кінця, для того, щоб намалювати правильну кулю, а потім вже ми будемо на цю кулю, на цей круг ми будемо ставити вже саму точку. Я трошки неправильно спочатку сказала. Так, для початку я виміряла, так ось, і ось тепер наше коло буде співпадати. Тепер це коло малюємо. А, а, так, і далі ми проводимо. А, далі ми за сталою кресленика визначаємо довжину цієї, довжину від центру до цієї точки, і за сталою кресленика ми переносимо її вже на саму куль, на сам круг, що ми намалювали. І вже лініями зв'язку ми тут малюємо і малюємо вверх, і знаходимо точку Б два. Так, знаходимо точку Д один. Для того, щоб знайти точку Д один, ми спочатку малюємо коло, на якій розташована ця точка. Тобто вимірюємо для початку радіус. А зараз вимірюємо для початку радіус. Ось, і малюємо коло, на якій буде на якій знаходиться ця точка. А далі, а далі ми вимірюємо радіус кола, якого ми намалювали. Тобто від центру до кінця цього кола. Тут воно буде трошки меншим.
Так. Так, ось таким. І далі вже переносимо, вже дивимося, це приблизно я взяла радіус, дивимося приблизно, піднімаємо вверх і знаходимо, де буде розташовуватися наша лінія. Тобто, де буде розташовуватися наш кінець, щоб знайти нам лінію, на якій буде знаходитися наша точка. Проводимо, або, можливо, можна ще взяти не радіус, а можна взяти також діаметр від цього кола. І тоді точно зрозуміти, де саме буде знаходитися наше коло, що ми намалювали. Далі ми вимірюємо відстань від середини до точки D один. І на цій лінії ми знаходимо, де вона розташовується. Так. І далі вже е, лініями зв'язку ми проводимо дві лінії зв'язку і знаходимо точку D два. Інші е, точки ми знаходили так само. Е, далі призма. Призму ми е, вирішували, як робити на, в аудиторії, тож я покажу декілька, декілька точок. Візьмемо точку, нехай буде А два. Нам задана точка А два. Для початку нам треба зрозуміти, на якій самі, на якій самі проекції, ні, на якій самі стороні нашої призми вона буде розташована. Ми знаємо, що ось ці сторони вони співпадають, тож ми проводимо лінію, і у нас на P один буде точка, точка А один лежати на цьому контурі. Далі ми беремо, ми проводимо лінію зв'язку від А два і вимірюємо довжину від А один. Ну, приблизно виміряли. І за сталої кресленика ми її переносимо ось сюди. Далі також покажу точку, нехай B один. B один нам дана на площині пі два. Оскільки вона лежить на цьому ребрі і також на, на горизонтальній лінії, ми одразу можемо її перенести ось цей край. І далі так само ми вирішуємо, ми, ми зазначаємо довжину від центра до точки Б, до точки B один, і за сталою кресленика ми її переносимо сюди. Так, і піраміда.
Піраміди схожий принцип, як і з конусом. Тут тільки в конусі треба було малювати саме кола, а тут потрібно було малювати ромби, щоб зрозуміти, на якому самому, на якій самій довжині була б знаходилася ця точка. Продемонструю точку А один. А нам дана точка А два. Ми бачимо, що точка А два лежить на лівому ребрі. Тобто, якщо ми будемо дивитися зверху, то ця точка по лінії зв'язку буде знаходитися тут. Далі, якщо провести від точки А два до, на лінію зв'язку до площини П три, то і за сталою, ну тут навіть сталу кресленика не потрібно, тут ми одразу бачимо, що тут по лінії вона буде підніматися вверх, і ми знайдемо нашу точку А три. Також можу показати, продемонструвати точку, нехай буде С один. Для початку, щоб знайти С один, ми малюємо на цій, на цій точці, ми малюємо ромб, де саме вона буде знаходитися, на якій довжині. Далі. Далі так само ми вимірюємо довжину від середини до цієї точки. І за сталою кресленика, навіть не від точки, ми будемо спочатку вимірювати довжину, та, що дана нам по центру. Тобто ось, ось цю довжину. Вже потім лише для того, щоб знайти, де розташована точка. Ось ви, ми, ви, ми виміряли, виміряли цю довжину. І за сталою кресленика ми дивимося, де буде співпадати наша довжина з цією точкою. Саме на, на цьому проміжку. Тобто тут ми можемо вже намалювати лінію. І вже вимірявши точку від, від центру, виміряти точку С один, вже тільки тоді ми можемо її перенести. І далі вже за лініями зв'язку ми провели дві лінії зв'язку і знайшли точку С два.